Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні зроблю смачну страву, запіканку із кабачків, і також покажу, що в мене там на городі робиться, що в мене вже виросло, що є. От, думаю, що декому буде цікаво, хто тримає свої городи. От, Отже, розпочала я із приготування кабачків. Кабачки вже гарненько так ростуть. Рву, готую і смакую. Подобаються мені кабачки тим, що вони легкі, як в приготуванні, так і для організму теж і ситно, і легенько. От, я також кабачки консервую кожного року, роблю кабачкову ікру. Ну, такі прості елементарні консервації. Ну, а спочатку потрібно їх, як я кажу, поїсти, наїстися, а вже буде трішки більше. От, і буду тоді консервувати. Також з вами в подальшому планую поділитися, що я роблю з ними. Можливо, і ви захочете таке зробити. От, ну, буду ділитися. А зараз я роблю те, що нарізаю кубиками кабачки. В принципі, можна шкірку знімати, але оскільки вони молоденькі, то я не знімаю. Я зазвичай знімаю шкірку, якщо вже вони такі, ну, більшенькі, трошки вже шкірка твердіша, а зараз вони такі м'якенькі, молочні, як я їх називаю, то я шкірку не знімаю. Також я кріп використаю. Можна використати будь-яку зелень, якщо немає свіжої, можна використати і суху якусь зелень. Частинку я відложила, думала, посиплю зверху уже запіканку, але так я її не посипала. От, тому, в принципі, можна було брати весь кріп <laughs> сюди та й використовувати. Також сюди беру часник. Повний опис рецепту, що скільки я брала, залишу в описі під відео. От, можна зайти, почитати і приготувати. От, також сюди в цю запіканку буду використовувати яйця, твердий сир, молоко, сіль, перець, приправи. Візьму хмелі сунелі і чорний перець. Також вже додаю сюди сіль, як до кабачків, так і до яєць. І зіб'ю яйця і також додам сюди молоко. Ну, приблизно на три яйця я беру мілілітрів сто молока і перемішую це все.
Ось додаю я вже хмелі сунелі і перець, і також перемішаю, щоб воно все було готове. І також твердий сир натру на терці. Частину додам зразу до кабачків, а частину залишу, щоб зверху положити уже на деко на саму запіканку. Змішую все разом. Добре змішую, щоб воно все перемішалось і яйця обволікли кабачки всі, щоб вони були мокренькі всі, одинакові. Також для запікання використаю деко. В мене деко таке доволі велике для такої кількості кабачків. Ну, є маленьке, але те занадто вже маленьке. От, тому потрібно таке середнє вибирати, то запіканка буде вищою по товщині, тобто буде е, товстішою. Ну, у мене ось таке деко трошки великувате, тому запіканка така тоненька вийшла. І ось запеклося вже, я вийняла, така гарна запіканка, рум'яненька, дуже красива, і видніється зелень, кріп, і ну, дуже гарний вигляд, і також дуже смачно. Можна розділити такими частинами, якщо вона вища запіканка, товстіша, то і одного кусочка вистачить. Ну, оскільки в мене запіканка тоненька, то я собі беру два кусочки. Також, хоча я змащувала деко, але знизу добре, а по бокам трішечки ніби пристало.
І вже показую, як я куштую, дуже смачно і дуже ситно, тому що тут є і яйця, і сир.
Вибрала я вже тут частину цибулі, яку садилося восени. Ну, десь вже кілька днів тому, напевно, днів чотири тому. Сьогодні в нас дев'яте число, здається, дев'яте липня. Залишається ще ось цю цибульку вибрати. Це вже я весною садила, треба вибрати, бо дощі пішли. І там часничок, це весною. Той, що осінню є, там був один рядочок вибралось, а це весною садилось. Зараз покажу, що виросло. Ну, тобто, яка цибулька виросла, яка садилася восени. Це в мене в сараї, тут я застелила і показую. Це такий часник у мене виріс, не дуже великий. Тут є такі, що і осінню, можливо, деякі і весну. От, невеличкий. Ось такий. От, і цибулю показую. Цибуля доволі непогана. Бачите, ось така цибулька. О, і там далі теж цибулька є. Тут в сараї я не обрізала тут нічого ніде. Ось так. Буде воно підсихати. І тоді вже обріжу. Ну, на тиждень другий підсохне. Це також була така цибуля фіолетова. Тут теж є різна, є більша, є менша. Теж вибралася і положила, нехай сохне. Ось так. Ну, ця то фіолетова менша, бо така звичайна то більша. Вирішила ще поводити вас трішки по городу, хоча і вітер, но думаю, трішки покажу. Це кабачки вже, бачите, цвітуть і є. Плоди я вже вирвала, готувала, їла смачно. О, тому кабачки супер. Ось тут теж вже такі гарнюні. Вже є місцями капуста така хорошенька, тверда. Тверда-тверда. От. Ось тут теж тверденька, ще й дуже така хороша. Якраз вирізати і їсти. На салати. Там є й менші, тільки загортаються. А є такі, що рвати, так як ця. Супер. Це рання. Клас.
Тут також ще тато мені поставив, е, ну, як там правильно, дровиняки, ні, не дровиняки, бачите, вилетіло слово, як кажуть. От, бо виявилося, що тут як фасолю кинула, яка плететься. Ну, в мене було насіння, я не знала, яке воно. То так, трохи є, яка плететься, а трохи є низькоросла. Тому ось так тут росте. Також ось цибуля. Цю я ще поки не вибираю, ще хай поросте. Вона тут більш-менш зелена, немає таких жовтих лист, ну, листя жовтого занадто. От, в принципі, вона ще тут трошечки може кілька днів, може з тиждень, може півтора постояти. Ну, я вже буду по ній дивитися. Е, цю я садила весною. Но на цьому місці я ніколи не садила цибулі конкретно, тому вона тут така якась гарна вийшла, я навіть здивувалася. От зараз ближченько візьму якусь цибулину, от, щоб побачити. Тут трохи геть кепсько. Ну, ось така, дивіться. Така, що вирвати якусь може показати. Ну, вона ще буде рости, бачите, ще вона стоїть, не, не полягла. Бо ось тому далі, бачите, то вже полягла, то вже можна рвати. По суті, якби, да, вона лягла, вже сильно рости не буде. Огірки вже, по суті, ростуть. От. Листячко заважає, одне, друге. Бачите, є. От. Там теж огірки, але там трішки густіше, два рядки, то потрібно буде якось їх розділити трішки. Ну, як розділити? Пагони пустити в різні сторони. А то в мене ще перець. Ну, він же такий бубляшки, ну ще не цвіте, плодів нема. Картопля теж деяка вже цвіте, точніше перецвіла, деяка цвіте. От, а деяка, напевно, сорт такий, що і не цвіте. Тут в мене морква, ну тут кріп росте трохи, то так густенько, ну, ніби візуально, але цей кріп я не вириваю, бо буде консервація, огірки, то він пригодиться, то так потім вже вирву. От. Е, морква зараз, може, знайду якусь вирву, подивимося разом з вами. Ну тут менша, там є більша. Ну, ось така. Я вже моркву кілька днів не купую, десь, можливо, днів п'ять, чотири-п'ять днів не купую. Вже ось так на супчик можна піти вирвати, де-інде. От, в іншому місці в мене ще більша морква. Ця ніби трішки, хоча ні, напевно, така сама плюс-мінус. Так що вже є морква.
От, а тут далі в мене бурячки. Теж два сорти, напевно, бо я бачу, одні, бачите, такі вони листя маленьке і трішки ніби як лягло. Ну, це вони такий сорт, тому що якби була суша, то і, і те листя лягло. Нема суші, дощі йдуть, але ось такі сорти, вони, ну, невелика гічка, але там плоди є. Це ці, напевно, довгенькі. От зараз ближче трішечки глянемо. Да. Бачите, це ці довгенькі такі ось. Угу. Оце не видно ось. Довгенькі. От. Бачите? Вони ще будуть рости, будуть великі до осені. Там ось взагалі є такий великенький. Не видно. Бачите, що можна вже рвати? О, один-два на, на борщик. Ці зараз ще покажу, е, ці що, покажу ці, що кругленькі. Вони, в принципі, бачите, о, не знаю, чи видно буде, бо теж є. Можна на борщик там один-два штучки вирвати і вже буде борщ червоний. Така тут кукурудза. Зараз покажу, можливо, трішки з іншої сторони. От. Ось така кукуруза. Ну, вона зразу щось не дуже хотіла рости, а це вже пустилася трішки в ріст. Тут картопля сама понасходила, то так я залишила, буде потрібно поступово викопувати, ходити та й варити. А ту вже буду в основному копати, коли, ну, прийде час. До речі, побачила такі бурячки тут файні. Не видно? Який файний буряк. О, такого одного вирви та й на борщ вистачить. І ось там, о, з цієї сторони кращі бурячки, ніж з іншої. І тут теж все, вже буряки не потрібно купувати, вже потрібно рвати і готувати борщик. Теж файні ось бурячки.
Заодно покажу, яка е, ця цибуля виросла, це весною. Садилась, ну, всяка є різна, і більша, і менша. І деяка є та, що постріляла. От, ну, її в першу чергу будемо використовувати. Ось така є, бачите, є. Ну, це рахується більша. Ну, так як на суп, супер, не сильно велика і не сильно мала. Є, звичайно, і меншенькі такі. Да, ну, дві на супчик, наприклад, взяти. Ну, так що, добре, що є. Розложила по різних місцях цибулю, бо тут в мене місця сильно небагато, то так. Тут, от ще там теж розстелила. Ну так, по куточках, знаєте, де є місце. Тихо й сохне вона. Звичайно, потрібно дивитись, наглядати за нею, чи, чи сохне, чи все нормально. Ну, я думаю, що вже буде добре.